Доброго дня усім! Я Федотова Катерина, учениця 7 Б класу ліцею Новенський. І сьогодні я пропоную вам свій проєкт на тему «СЕРГІЙ БОРТКЕВИЧ. Повернення на батьківщину. Моє знайомство з творчістю несправедливо забутого українського піаніста». Лише в останні десятиліття творчість несправедливо забутого геніального українського композитора-романтика Сергія Борткевича почала повертатись до батьківщини. При Радянському Союзі про нього воліли не згадувати, бо він належав до класу буржуазії. Першовідкривачами і тими, хто повернув творчість Борткевича на батьківщину, стали Микола Сук, піаніст, та Микола Сукач, головний диригент Національного симфонічного оркестру «Філармонія», місто Чернігів. У 2018 році Микола Сукач видав книгу «СЕРГІЙ БОРТКЕВИЧ. Партитура життя», написана на реальних подіях з життя композитора на основі автобіографії, яка зберігається у Нідерландському музеї мистецтв. Молодшими популяризаторами творчості Борткевича в Україні є скрипаль Тимур Якубов та піаніст Євген Левкулич, які з концертом приїздили до Кропивницького музичного училища у листопаді 2018 року. Зараз майже на кожному престижному конкурсі, у тому числі і міжнародних, можна почути твори цього геніального піаніста. І мало хто знає, що цей композитор родом з України. Творив Борткевич переважно в Європі, тому і відомий як європейський композитор. Для нас, українців, дуже важливо повертати на батьківщину своє, рідне, яке десятиліттями намагалась радянська влада замовчати, знищити і поховати. Дуже важливо казати сьогодні про те, що Україна – це частина цивілізованого європейського світу, і історія Сергія Борткевича тому є прикладом. Сергій Едуардович Борткевич – маловідомий український піаніст, диригент, композитор. Моє знайомство з творчістю Борткевича почалося 4 роки тому з етюда «Фа мінор» номер 9 з опусу 15. Виявилось, що доля композитора була не з легких і провела його через дві світові війни, під час яких від поневірянь змушений був продавати свої твори, щоб хоч якось протримати родину і вижити. Багато його творів згоріло під час бомбардувань і підпалів. Народився Сергій Борткевич в останній день зими у 1877 році під Харковом. Родина Сергія була заможна, мали багато заводів і фабрик, горілчаних магазинів. Жила родина у двоповерховому будинку в місті Харкові на вулиці Сумській, 28. Будинок зберігся і по сей час.
Талант до музики у Сергія виявила мама Софія Ушинська ще в ранньому дитинстві і була його першим вчителем. Освіту Сергій здобув блискучу, знав багато мов. Батько коштів ніколи не жалів на навчання, але попросив сина, щоб той спочатку вивчився на юриста і лише потім пішов у консерваторію. Навчався Сергій Борткевич і в Петербурзькій консерваторії, і Лейпцизькій. Там він і познайомився з нідерландським піаністом Х'юго ван Даленом, який став йому другом на все життя. Після закінчення консерваторії Сергій Борткевич одружується і переїздить до Берліну. На той момент Берлін був містом мрії. Це був осередок розвитку технологій, тут вирувало культурне життя. Тут Борткевич працює в консерваторії і гастролює по всій Європі з творами Шопена, Шумана, Рахманінова, Ліста. В цей час Сергій Борткевич зрозумів, що може писати сам. Публіка була у захваті від творів композитора, і його почали активно друкувати різні видання, і він стає відомим на увесь світ. Почалася Перша світова війна. Уся родинна власність була націоналізована, а маєтки та фабрики розграбовані. В Берліні композитор став раптом непотрібний, бо мав російське коріння. Тому його депортували на батьківщину, де він теж став чужим, адже належав до класу буржуазії. Так він залишився без засобів для існування. Рятуючись, родина Борткевичів змушена була переїхати до Відня. Тут він пише твори на замовлення. Одним з таких став концерт для лівої руки для піаніста Пауля Вітгенштайна, який втратив праву руку, але мав величезне бажання грати. Тільки життя у родині Борткевичів налагодилось, так почалася Друга світова війна. Раптом композитори стали непотрібні. Щоб не померти з голоду, Сергій Борткевич почав підробляти перекладачем та продовжував писати на замовлення твори для поціновувачів його музики за кордоном. Завдяки своєму другу Х'юго ван Далену твори Борткевича зараз можна відшукати у приватних архівах, бо саме він був посередником між замовником і композитором. Поневіряння родини Борткевичів скінчились із закінченням Другої світової війни. Сергія Борткевича запросили викладати у Віденській консерваторії та присвоїли звання професор. Але здоров'я композитора почало різко погіршуватись, і 25 жовтня 1952 року Сергій Борткевич помер, не відновившись після операції на шлунку. Дружина Єлизавета пережила чоловіка на 8 років. Дітей у подружжя не було.
Похований Борткевич у непримітній частині Віденського кладовища. По собі композитор залишив 74 опуси, 15 з яких й досі вважаються втраченими. На сьогодні їх можна знайти у приватних закордонних архівах. А зараз я для вас виконаю один з відомих етюдів Сергія Борткевича «Таємничий незнайомець».